Дівчата, подивіться, яку красу я замовила для вас. Це в нас блузочка із шифоном в таких кольорах: з червоними квітками, синіми, з бежевими на чорному фоні, бежева квіточка і лимонний колір. Дуже-дуже гарно виглядає ця модель. В розмірах з п'ятдесят другого по п'ятдесят шостий. Дивіться, як гарно вона зроблена. Знизу має шифон біленький, а зверху якби накидочка, гарна довжина рукавчика. Ось так виглядає ззаді. Ціна сімсот п'ятдесят гривень такої. Кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Дивіться, яка краса. Подивіться, як гарно виглядає на чорному фоні. Бежеві квіти з листочками в кольорі хакі. Дуже гарно підходить до таких штанів кольора хакі. Дуже гарно виглядає. Дивіться, ось ця розцвітка дуже гарна. Бежеві квіти. Вона підійде і до бежевих штанів. Ось це поєднання, дивіться, як гарно виглядає. І ось це поєднання, дивіться, як гарно виглядає. Дівчата, якщо вам сподобалась така блузочка, зробіть фото, скидайте у Viber та обов'язково напишіть свої параметри, об'єм грудей, талії і бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Відправка у нас по передоплаті двісті гривень новою поштою, Укрпоштою повна оплата. Чекаю на ваші замовлення.